Військові мають право на встановлення групи інвалідності на ступень вище, ніж у них вона є. Звичайно, не всі військові, не всі ті військові, які мають групу інвалідності. Але які саме військові, ми зараз поговоримо. І що їм дає право. Це стаття сьома Закону України про реабілітацію інвалідів в Україні. Що там зазначається? Особам, які внаслідок поранення, контузії, каліцтва або захворювання, одержаних під час безпосередньої участі в антитерористичній операції, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації у Донецькій та Луганській області, захисту безпеки населення та інтересів держави у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України, перебуваючи безпосередньо в районах та у період здійснення зазначених заходів, отримали ушкодження, які призвели до необоротної втрати, у тому числі ампутації. І тут потрібно зупинитися, тому що отримання е, ушкодження і ампутація – це різні речі. Потрібно розуміти, хто має право. Тому що є рука, яка не працює, а є рука, яка ампутована. І от люди і ті, і ті мають право на отримання групи інвалідності на ступені вище. Тому що часто лікарі говорять, ну у вас же ж не ампутація, давайте будемо чесно говорити про це. Далі, верхні та або нижні кінцівок, їх частин, необоротні втрати іншого органу або повної стійкої втрати органом його функцій, що призвело до інвалідності. Група інвалідності встановлюється без зазначення строку повторного огляду. І тут ми маємо вже, що військовий має право пожиттєво отримати групу. Оцінює повсякденне функціонування особи безстроково та на ступень вище визначених законодавством критеріїв встановлення групи інвалідності, але не вище першої групи, ну вище першої групи, звичайно, ніхто не може дати, бо в нас встановлена тільки максимальна перша група. Переогляд з метою підвищення групи інвалідності таким особам проводиться на підставі особової заяви особи з інвалідністю або її законного представника у разі настання змін у стані здоров'я і працездатності особи з інвалідності або за рішенням суду. Що можна сказати про цю статтю? Законодавець так підвів цю статтю для військових, що, шановні військові, ми надаємо вам групу інвалідності на ступень вище, але ми вам її не надамо, тому вам потрібно за неї поборотися, так як і кругом. На сьогоднішній день військові борються на полі бою, а потім вони борються за отримання довідки про обставини травми, рішення В Л К щодо захисту батьківщини, і так само щодо питання встановлення групи інвалідності. Дану частину статті ми ділимо на три частини. І що ми маємо? Перша частина, повторюю, особам, які внаслідок поранення, контузії, каліцтва або захворювання можуть надати групу інвалідності на ступень вище. Друга частина. Отримали ушкодження, які призвели до необоротньої втрати, у тому числі ампутації верхньої або нижньої кінцівки, їх частин, необоротної втрати іншого органу або повної стійкої втрати органом його функцій. Шановні, якщо ми будемо говорити про орган, функцію органу, втрату органу, то, наприклад, контузія, вона ніяк не відноситься до втрати, ампутації органу. Так само багато й захворювань. І тут виникає питання, якщо в однієї людини є захворювання без втрати органу, без ампутації, то що вона не має права на ступінь вище встановлення групи інвалідності? А хтось має. От тут знову один військовий буде дивитися на іншого військового під час встановлення групи інвалідності, що хтось має, хтось не має право. І далі ми бачимо, що переогляд з метою підвищення групи інвалідності таким особам проводиться на підставі особової заяви особи з інвалідністю або її закону представника у разі настання змін у стані здоров'я. І знову, коли ми бачили про ампутацію, то скажіть, будь ласка, які зміни настали у стані здоров'я людини, яка має право на встановлення групи інвалідності? Ніяких. Ампутація є, все. Але ж написано, що вона має право у стані здоров'я і працездатності особи з інвалідності або за рішенням суду. Тобто, коли зміни відбулися в стані здоров'я або є рішення суду, то вона має право на встановлення групи інвалідності на ступені вище. Простими словами хочу сказати, що в більшості випадків по даному питанню потрібно звертатися до суду, але, звичайно, в першу чергу потрібно подати заяву для того, щоб знову в більшості отримати відмову на переоцінювання і встановлення групи інвалідності на ступень вище.
Коли отримується відповідь, відмова, то потрібно звертатися до суду. Все реально зробити, якщо людина буде добиватися своєї справи. І що ми маємо в даній ситуації? Безпосередньо нові команди під час оцінювання повсякденного функціонування життєдіяльності особи будуть, звичайно, маніпулювати багатьма моментами. Звичайно, це буде встановлення групи інвалідності необ'єктивно. Те, що на сьогоднішній день я вже зустрічаю не один раз, до мене звертаються як до юриста дуже багато людей, тому що їм необ'єктивно встановлюють групу інвалідності. І це дуже багато військових. В чому необ'єктивність? Встановлення працездатності необ'єктивно, встановлення групи інвалідності і взагалі сам підхід на сьогоднішній день. От навіть сьогодні в мене була консультація, районна лікарня бере документи у військового, подає документи, а потім повертає через те, що у них в лікарні немає невролога. А подати до іншого, до іншої команди вони не можуть, начебто не працює програма і не дає їм доступ. І так два рази. Розумієте, от все-таки б хотілося в нашій державі більше об'єктивності, справедливості, чесності, принаймні, хоч до військових. Ну нічого, будемо працювати над цим питанням. Якщо вам потрібна консультація, звертайтеся, в шапці профілю є посилання на Телеграм. Завжди готовий проконсультувати, допомогти і роз'яснити в даних питаннях.